Урочистості з нагоди 20-ї річниці незалежності України слов'янські міські чиновники провели скромно. Традиційно вони зібралися біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Прапори державні та слов'янська, квіти, одна людина у стилізованій вишиванці, кілька віршів і невеличка промова Віктора Воропаєва. Данину шани головному святу України було віддано за кілька хвилин.
За роки незалежності ми з вами пройшли складний шлях становлення молодої держави. Це було справжнє випробування на зрілість. І сьогодні, не дивлячись на труднощі і перепони, Україна рухається уперед. І ми з вами свідки і учасники кардинальних змін в усіх галузях нашого життя.
Так, про вільну Україну наш народ мріяв століттями та, отримавши незалежність, виявився до неї не зовсім готовим. 20 років пройшло, а багато з нас і досі не розуміє, навіщо нам ця незалежність. Проте час іде, і ми вже навчилися оцінювати минуле не взагалі усієї країни, а окремо від неї. Жити у пору змін важко, тяжко переглядати свої сталі принципи, мораль, ідеали. Та фундамент під майбутнє наших дітей будується сьогодні, і тільки разом ми зможемо зробити його кращим за минуле.
Я думаю, что, по крайней мере, я так считаю, что я патриот, и желания уехать у меня нет. Мне хочется видеть, как в этой стране растут мои дети, как процветает моя страна.